Від 1,5 до майже 4 тисяч гривень. Саме такі штрафи передбачені за вилов риби у період її нересту. Щорічна весняно-літня заборона стартує з 1 квітня на всіх рибогосподарських водних об'єктах Тернопільщини. Саме впродовж цього періоду відновлюються популяції у водоймах, від чого залежатиме кількість та якість біоресурсів у майбутньому.
Вона розмножується, вона приймає відповідний той алгоритм дії, де риба може йти на мілководдя, де вона вигрівається, викидає свою ікру, йде спарування, і риба розмножується, тим самим ми покращуємо популяцію в водоймах Тернопільської області.
На різних водних об'єктах терміни нерестової заборони відрізняються. Наприклад, на Дністрі, водосховищах і ставках вона триватиме до 10 червня включно, тоді як на всіх інших річках та їхніх кореневих водах з 1 квітня і до 20 травня включно. Повний перелік водойм, а також правила та обмеження доступні на сайті Тернопільського рибоохоронного патруля.
Рибалки, вони всі практично знають, в яких місцях проходить нерест, а в яких місцях можна дозволяється їм проводити лов риби.
Варто зазначити, що на окремих водоймах області в цей період дозволяється любительська риболовля з берега гачковими знаряддями. У цих місцях можна ловити до 3 кг риби. Окрім того, по водоймах не можна пересуватися будь-якими транспортними засобами та моторними суднами.
Патрульні працівники, вони будуть виїжджати кожен день, вони будуть контролювати відповідну роботу. Є громадські інспектори, є муніципальні громадські інспектори. Якщо це наша зона відповідальності, то ми приймаємо рішення. Якщо це зона відповідальності, наприклад, природно-заповідний фонд чи інші, то ми звертаємося до екологічної інспекції або до муніципальної інспекції.
Крім того, фахівці нагадують, що до 31 березня діятиме заборона на вилов щуки, а до 30 червня не можна ловити раків.